Ми живемо у справді історичну епоху, яка ледь не щодня приносить нам епохальні історії. Квітень дві тисячі двадцять п'ятого уже увірвався до підручників майбутнього, як час, коли Кремль нарешті вперше сказав московитам правду. На Росії нарешті оголосили, що всі московити – раби, тепер офіційно, а їхня єдина ціль в житті – служити божественному Путіну.
Ваше место у параши.
І це все не наш стьоб, а цілком офіційний ідеологічний текст адміністрації президента так званої Р Ф під назвою «Цивілізація Росія». Де там вони вгледіли цивілізацію і чому назвали московитів найунікальнішим у світі, розкажу вам я, Олег Криштопа, у черговому випуску «Історії для дорослих». Тож, слава Україні і поїхали! Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте уподобайки, а ще підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо раптом ще не з нами. Також долучайтеся до нашого поточного збору на оптоволоконні дрони для третього полку Ес Ес О. Вони теж несуть московитам правду буття. А за можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи будь-яким іншим чином. Усі посилання внизу під відео. А зараз тримайтеся міцно, бо знову буде крінжовий дід з його крінжухою про так звану Росію. Зате потім будуть картинки.
Это не просто страна, это действительно отдельная цивилизация.
Як поєднати оці два непоєднувані симптоми? Бажання правити світом і голий зад. Над цим ламало собі голову не одне покоління московитів. Навіть не так, усі покоління московитів звернули собі на цьому мізки, і тому вони тепер такі от. Московія виникла як незалежна держава у тисяча чотириста вісімдесятому році, відокремившись від Золотої Орди. Ми про це розповідали не в одному з попередніх випусків. Її перший самозваний цар Іван Третій одразу оголосив претензії одночасно на спадок Орди і Візантії, і вкрав їхній двоголовий герб. Іван Четвертий, Грізний, пішов далі, назвав себе нащадком Октавіана Августа і єдиним істинним православним. Тому воював з усіма сусідами, доки не загнав Московію у велику смуту, тобто першу громадянську війну.
Його наступники Романови заявили претензії на київський спадок, тобто Україну, Білорусь, Литву і скільки руки загребуть. Тому перейменували Московію на Росію, вигадали один народ і забороняли інші слов'янські мови. І цим, а також захистом православних, обґрунтовували все нові і нові загарбання. Чеський публіцист Карел Гавлічек-Боровський іронізував, цитуємо: «Росіяни називають все російське слов'янським, щоб потім назвати все слов'янське російським, тобто Кремль. Намагався загарбати спочатку всю колишню Русь, потім всіх слов'ян, потім усі православні землі, а потім...
Спасти Россию и уничтожить человечество.
Але потім не настало. Імперія надірвалася і луснула та поринула в нову велику смуту, тобто громадянську війну. Потім традицію підхопили комуністи, тільки триєдиний народ став трьома народами-братами, де російський найстарший, бо у нього найпрогресивніший пролетаріат. І тому за прогресистською теорією Маркса, Леніна, Сталіна саме Москва мала запанувати над світом під егідою заганяння його до щасливого комуністичного майбутнього. А зараз у Кремлі з усього цього варять і насаджують ще міцніше варево.
Це буде такий класичний взірець для досліджень того, як, перетворивши історію на важкий ментальний наркотик, зробити з нації тоталітарну масу.
Тут намішали все одразу. Ностальгія за радянською диктатурою, де начебто був порядок і справедливість, претензії на лідерство у православному світі, якого добиваються корумповані і розбещені кадебісти в рясах, ну і боротьба за мир проти вигаданого фашизму. Під егідою цього створюється справжня фашистська диктатура Путіна і розпалює війни. Американський дослідник Тімоті Снайдер влучно назвав цю ідеологію шизофашизмом. Єдине, чого у ній немає, це майбутнього. Мовляв, ну добре, всі навколо злі погані, всі вам заздрять і всі хочуть загарбати. Проти цього діди воювали і всіх-всіх перемогли. Але чому ж тепер ми на всіх нападаємо?
Гансе, ми що, поганці?
Бо навіщо? У минулому все робилося заради якогось майбутнього. Чи то раю небесного, чи то комунізму земного. Чому ж тепер московська лапотна піхота знову має закривати собою амбразури?
Ну, потому что... Потому что потому.
Парадокс, але саме так після чверті століття путінізму заявили в Кремлі. У журналі «Блокнот громадянської освіти» вийшла програмна стаття Олександра Харічева, керівника ідеологічного управління адміністрації президента з моніторингу соціальних процесів. Журнал видає так зване товариство «Знаніє». Ним рулить безпосередній начальник Харічева, заступник голови А П Р Ф Сергій Кирієнко. Цей чиновник на прізвисько «Кіндер-сюрприз» зараз курує окуповані території України.
Саме він колись, будучи цілим прем'єр-міністром, організовував прихід Путіна до влади.
Кириенко объявил о важной кадровой перестановке. Новым главой Эф Эс Бэ стал Владимир Путин.
Стаття називається просто і невибагливо, прямо словами Путіна «Цивілізація Росія». У ній кремлівський ідеолог спочатку несе ті самі марення, що й завжди на Москві, про найбільшу державу у світі, яка утворилася отак от якось сама, за щучим велінням. Не згадує, скільки країн, якою кривавою ціною Москва поневолила. У нас є ціла серія випусків про них, і це тільки про найбільші і найпомітніші, бо в цій тюрмі народів їх більше сотні. Навпаки, каже один із ключових співробітників Кремля, Росія завжди тільки оборонялася, всіх захищала і рятувала, і тому стало, цитуємо, ковчегом людства.
Попутного вітра тобі в сраку.
І ось цей ковчег начебто плавав, плавав між Сходом і Заходом і сам став окремою цивілізацією. У неї тепер є так званий ціннісний суверенітет, тобто всі ці ваші західні ліберальні поняття московитам не потрібні. Зацитуємо дослівно. Росіянам не властиві раціоналізм, формальна нормативність, залежний розвиток, індивідуалізм та негативна свобода. Свобода від протилежного. Ви зрозуміли? За цими кучерявими речекряками путініст каже дослівно таке: московитам не потрібні розум, повага до закону, повага до інших та до себе самого. Ми посміялися і додали: гігієна здоров'я і життя московитам теж до дупи.
Но вообще жизнь сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, ну, ну мы же
І не повірите, там далі так і написано. Унікальність московської цивілізації і її народу Кремль бачить у тому, що її головною цінністю є, цитуємо, жертовність і служіння. Московити, ще одна цитата, легше інших віддають свої життя за високі цілі, бо прагнуть до ідеалу і жертовної відданості, а не до комфорту.
Моя мама говорит, что мы жили в говне, и вы будете жить в говне. Может, это и есть смысл всех нынешних событий от Путина.
Це вже якась позамежна щирість. Московитам оголосили, що їм не треба думати, мати закони, дбати про самих себе. Навпаки, їхня основна мета – служити і здохнути, ще й з радістю, і без комфорту. Справжні цінності Московії Харічев називає так: суверенність, єдиноначаліє і месіанство. Тобто не зважати на інші країни, безумовно слухати начальство і вірити, що це все не просто так. Все це було і раніше, і при царизмі, і при комунізмі. Просто якось отак тупо в лоб ніхто не говорив. Всі якось цнотливо прикривали те, що московити велетенське збіговисько рабів, яких цар може хоч в пічці палити, а вони й не мекнуть.
Солдатушки, ребятушки, нашему царю показали Фигу! Умрем все до последнего! Хоть два!
Далі Харічев ще багато несе відвертої маячні і вигаданих слів і прямо вилизує дупу Путіну. Мовляв, перед тим як здохнути, московит ще має наплодити багато нащадків, бо так повелів президент. І взагалі, народ з владою – це одна сім'я. Намалював якісь безглузді схемки, як на Москві все взаємопов'язане, і назвав це крутим терміном «пентабазіс». Але це теж старе і крадене, причому з пророчого сатиричного роману Володимира Войновича «Москва дві тисячі сорок два». Там у дві тисячі сорок другому році компартія зливається з ка ге бе і ер пе це і стає комуністичною партією держбезпеки. І замість імперського триєдинства православ'я, самодержав'я, народність вигадує своє.
Составные нашего пятиединства – народность, партийность, религиозность, бдительность и госбезопасность.
А хочете ще прикол з книжки? Там Войнович своєю фантазією запускає верховного правителя Московії, якого називають Геніалісімус, у космос. Там він начебто літає, все звідти бачить і всіма править. А всі московити на нього моляться і перезв'яздуються. Це як хреститись, тільки замість хреста пентаграма, чи то пак красна звізда. Так от, у нашій поточній дебанутій реальності кремлівський придворний філософ Олександр Дугін пропонує це на повному серйозі. Запустити Путіна в небо і хай звідти править. Тільки от імперія з часів Войновича згівнялася і в космос уже літати не може. Тому Дугін пропонує Путіну літати на дирижаблі.
Правительство будет расположено в воздухе, в роскошной подвесной конструкции, приделанной к огромному дирижаблю. Дирижабль будет плавать над имперскими штатами. Оттуда власть будет наблюдать в бинокль, все ли в порядке, все ли по плану. Тобто російський холоп у майбутньому даже на челобітну до свого господаря прийти не зможе, чи що?
Не зупиняйтеся, московити, запустіть Путіна ще й у ступі Баби-Яги, або ще краще вистріліть ним з гармати, так він точно долетить куди-небудь. І от, не повірите, у найновішій ідеології Кремля на це є жирний натяк. Поки не на запуск геніалісимуса в небо, а на його святість. Путінський чиновник запевняє, що на Москві виникла особлива державність, яка, цитуємо, відігравала провідну роль у влаштуванні суспільства, виступала не просто політичним інститутом, а духовним центром. Відчуваєте наближення істини? <laughs> Цитуємо далі. Звідси особливе ставлення громадян до держави, патерналізм, орієнтація на єдиноначаліє, персоніфікація та сакралізація влади. Зрозуміли? Це, мовляв, самі московити так люблять свого тирана, що вважають його собі батьком, єдиноначальником, уособленням влади і взагалі всього святого. Раніше всяке на Р Ф було, але називати владу сакральною публічно не наважувались. Так глибоко в путінську дупу чиновники ще не залазили.
Небесный, утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй.
А як ви вважаєте, це правда? Невже московити справді таке стадо, якому б тільки на карлика помолитися і здохнути за нього? Чи це так чинуші Путіна облизують і видають бажане за дійсне? Що чекає на Москву? Тисячолітній райх з безсмертним фюрером чи нова громадянська війна? Яка там? Третя? Кажуть же, що за третім разом завжди краще виходить. Розкажіть нам про це у коментарях. А ще не припиняйте допомагати силам оборони України. Зараз збираємо на оптоволоконні дрони для сил спецоперацій. Хай окупанти ще й на них помоляться. Дізналися щось нове з нашого відео, чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримуйте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!